І так, ми е, виконуємо завдання на сторінці тринадцять, номер двадцять дев'ять. Прошу обчислити ділення е, і зробити перевірку. У книжці ми лише пишемо, чому дорівнює, якщо є остача, скільки. Прямо в книжці швиденько олівчиком виконуємо, щоб ми щоб більше встигли і менше затратили часу. Так, ми провіряємо вже номер і дійшли до е, третього прикладу першого стовпчика. нуль поділити на три, і Каріна сказала, дорівнює нуль. Давайте приведемо приклад. нуль цукерок у мене, правда? Є цукерки? Нема. Я роздала трьом дітям. По скільки цукерок вони отримають?
Нуль.
По нуль. Пішли далі. Е, Іванка, другий стовпчик.
тридцять два поділити на чотири дорівнює вісім.
Остача є? Немає. Вадим, наступний, п'ятнадцять.
п'ятнадцять поділити на три дорівнює сім, остача нуль.
Ой-ой-ой. сім на три – двадцять один. Ти щось недобре дивився в табличку. Ксень, Ксенія.
двадцять
п'ятнадцять поділити на три, ми не чули.
п'ятнадцять поділити на три дорівнює п'ять.
Остача є?
Нема.
Немає. Далі, Зорянка.
двадцять один поділити на п'ять дорівнює сім.
Як сім? Ти на скільки ділила?
Чотири.
На п'ять. Скільки буде?
Чотири.
чотири.
Чотири, остача
І
І
один.
остача один.
остача один. Ангеліна, третій стовпчик.
Я його не зробила.
Ой, капець.
Можна я?
Прошу, Таня.
Я навіть це не зробила. Можна я?
Та як це? Що ви так довго?
Можна я? Можна я?
Про, так, Васильку, третій стовпчик починай.
двадцять сім поділити на вісім дорівнює три, остача три.
І остача
Один. Три.
Чотири.
Один.
Три.
Три. Один.
Чотири.
Три.
е, три.
Три.
І остача три. Правильно, бо двадцять три на вісім скільки? двадцять чотири, а двадцять сім відняти чотири, остача три. Е, далі, е, Каріна, ну, чекаємо.
п'ять поділити на вісім дорівнює один, остача три. Ноль.
Друзі, п'ять цукерок роздати вісьмом дітям.
Ну що сорок? Ноль буде.
Що, ми зможемо роздати всім дітям?
Ні.
Ні. Таня пропонує нуль. Давайте запишемо цей приклад. Бачите, з цим прикладом у нас виникла пасточка, так? Таня пропонує нуль. Ну, а, а, а каже, Каріна могла поділити більш, менше число на більше?
Ні.
Ні, ми це вже говорили. Нуль. І що, буде остача?
Ні.
Як нема?
А, остача буде.
Нам перевірити вісім на, на нуль буде нуль.
Нуль.
Перемножуємо, так? Ми завжди перевірку робимо. Ну, а остача буде?
Ні.
Ну, а як тоді п'ять має вийти?
Три буде.
Ще раз дивимося. П'ять цукерок. Роздати треба вісьмом дітям. Всі діти отримують цукерки?
Ні.
Значить, нуль. А скільки дітей отримає лише по цукерки?
П'ять. П'ять.
П'ять. То що у нас є?
Остачу ноль.
Кому залишиться п'ятьом дітям? Отже, хороші мої, якщо менше число ми ділимо на більше, є нуль. вісім помножити на нуль – нуль, а плюс п'ять, давайте перевіримо. п'ять дорівнює, це вісім узяти нуль разів та плюс п'ять. вісім на нуль. Перевіряємо, чи правильно буде дорівнювати. нуль, нуль плюс п'ять – п'ять. Отже, що ми сьогодні побачили? Що нас зустріч, е, сьогодні нам зустрінеться? Менше число ділити на більше. Отже, давайте з вами пригадаємо ще ось такий випадок. Наш жучок нам запропонував, як, яке число підставити, щоб помножити, щоб вийшло нуль, і яке число вийде, коли ми нуль будемо ділити на число. Швиденько виконайте ці два в зошиті, прямо в зошиті, в книжці.
Я вже виконала. Я вже виконала.
Так, швиденько, молодець, Тань.
Я все. Я все робила.
Я все.
Так, вже дітки зробили. І так, Данюша, скажи, в першому стовпчику які числа ти поставила в клітинці?
Ноль.
Нулі. Бо що ми знаємо, яке правило? Прошу.
Та там де є нулі, буде дорівнює
Ні, це не правило, це просто твої міркування.
Якщо е, число ділиться, множиться на нуль, буде
Число множимо ми. Завжди буде нуль. Якщо у нас в результаті вийшло нуль, то нам обов'язково треба це число помножити на нуль. А другий стовпчик хто скаже? Каріна?
Нуль.
Нулі всюди вийшло. Що ми знаємо? Що якщо число нуль поділити на якесь число, завжди буде нуль.
Нуль.
Ми казали тільки що нуль цукерок, нуль печива я роздам там ж кому? Одній дитині. Скільки вона отримає? Нуль.
Нуль.
А роздам вісьмом дітям?
Нуль.
Нуль. А п'ятьом?
Нуль.
Най вибачаю, бо в мене їх немає, так? Немає цукерки. Так, а якщо я візьму олівчики в руки і почну роздавати, то я вже дійсно комусь щось роздам. І так, формула. Яка у нас формула? нуль поділити на А буде нуль.
нуль.
Що означає А?
Нуль.
А що у нас означає в цій формулі? Голосно, число, голосно, голосно, не бійся. Любе число. А тепер спробуй заповнити пропуски в цих виразах під формулою. Пробуємо. А я напишу їх на дошці, аби було видно.
А який номер?
п'ять дорівнює вісім помножити і плюс. І другий вираз п'ять поділити на вісім дорівнює.
А на що там?
Тепер
А на що там можна?
ну, думаємо, ми лише говорили, ми так наговорилися, ви так наслухалися.
Я написала.
Так, Зорянка вже написала, а ви кажете, що що робити. Ну, і ти написала, тільки треба подумати.
Ви вже це на дошці робите.
Правильно, вже було у нас подія. То що Зорянка вийде тут?
Нуль.
Нуль, а тут п'ять.
П'ять.
Тут нуль, а тут п'ять.
Нуль. А тут п'ять.
Отже, як ми перевірили? вісім помножити на нуль буде нуль, та плюс п'ять буде п'ять.
Нуль. П'ять.
Перевірили, так? І так само ось тут ми казали, п'ять цукерок вісьмом дітям ми можемо роздати? Не можемо, значить нуль.
Ні, лише п'ять цукерок п'ятьом дітям.
Тільки отримаємо п'ять дітей. Молодці.
Бо тут у нас такий навіть приклад.
Так, а в нас ще пропонують одну формулу. Ще одну пропонують формулу. А поділити на Б і кажуть, що буде нуль.
І остача А.
І остача А.
А.
Так? І остача А. Це що означає? Якщо це число яке менше, а це більше, то буде нуль і остача А. Перше число. Молодці! Виконуємо ділення та зробимо перевірку номер тридцять у зошиті. Зараз діти по черзі будуть підходити до дошки і виконувати.
Можна я, можна я.
Ну, давайте по черзі. Е, Іде Вадимчик перший.
Можна я друга, можна я друга.
По черзі, давайте не шумимо, бо нас дивляться усі і будуть казати, що ми нечемні. Так, прошу. Бери собі крейду кращу. Але притискай добре. Пиши нуль поділити на п'ять. Підніми ручку. Ну, а ні, руки, руками нічого не тримо. Все, у нас є тряпочка. Вище ручку. нуль поділити на п'ять дорівнює.
Що ми кажемо?
Ми не ділимо на
нуль поділити на п'ять завжди,
п'ять завжди нуль.
Нуль.
завжди нуль. Молодець. А робимо перевірку. Як зробити перевірку? Що треба зробити?
Ми треба п'ять поділити на нуль.
П'ять поділити.
Ні-ні. Перевірка чим робиться?
Помножити.
Множенням. Пиши п'ять помножити на нуль на нуль дорівнює нул.
Дорівнює.
нуль. Або ми цей нуль могли, друзі, а ну стань так у бік. Ми цей нуль могли на початку писати, так як ми вчора писали, так як ми перше писали. нуль дорівнює п'ять поділити на нуль. Або так. Немає значення, чи в нас з цієї сторони буде, чи з цієї сторони. Тоня наступний. Швиденько. Униз пишіть. Е, ще є дев'ять прикладів. Ні, ні, унизу.
Можна я? Можна я після Тоні?
Можна зараз, чекай.
А я після Влада.
три поділити на сім. три поділити на сім. Всі записують. Ну, що ми кажемо? Три цукерки.
Я роздала.
Сім, сім діти, от, сім дітям стане.
Ні.
То що пишемо?
Ні.
Якщо їм не вистачає. Друзі, що пишемо?
Ну.
Нуль. І скільки лише отримають цукерок?
Три.
Троє дітей, остача три. Тільки троє дітей отримують. От гарно прийшли ділити, правда, цукерками. Подражнили і пішли. Так, Владик, давай, тринадцять поділити на сім, потім Ангеліна піде. тринадцять поділити на сім. Пиши. Ну, перевірку, друзі, ми теж треба було зробити. Ну, чекай хвилинку. Давайте перевірку зробимо.
Можна потім я?
Чекай, стань у бік. Що пишемо? три дорівнює.
Йо.
Що?
Йо.
На дошку? Стань у бік, так би діти бачили, бо то не видно з відео.
Три дорівнює.
Що?
Сім.
Сім.
По сім узяти нуль разів, так?
Сім помножити по і ще плюс
Дорівнює
Плюс три, бо остачу завжди додаємо.
три.
Пиши. тринадцять поділити на сім. Всі пишуть, гарно плечки, хтось криво сидить. тринадцять поділити на сім.
На сімнадцять.
І так?
Буде нуль.
На сімнадцять, я вибачаюся, не на сім, а на сімнадцять.
А сімнадцять.
Це такі цифри якісь здоровецькі, що на сімнадцять. Так, то що ми кажемо? тринадцять шоколадок роздати сімнадцятьом дітям.
Да.
Всі отримають шоколадки. То що пишемо?
Ну.
Нуль. Але дорівнює не треба такі здоровецькі. Нуль. Ось, ось наша формула. Нуль. Менше число поділимо на більше нуль. І остача Скільки? Скільки лиш дітей отримає шоколадки?
Три.
Скільки дітей отримає лиш шоколадки?
Тринадцять.
тринадцять. І остача тринадцять. Щось Владик не зрозумів. Давай ще зараз один приклад, але не цей. Сідай. Перевірку зроби. Пиши. тринадцять дорівнює. Пишемо всі перевірку. тринадцять. Акуратними, бо це не гарно. Подивись, як діти гарно писали. Маленькими, акуратними. Що робимо? сімнадцять. Що робимо? Беремо нуль разів, тобто множимо на нуль. Таня, ти таке тут понамальовувала, що ти сама нічого не розумієш. І що остачу завжди ми робимо?
Тринадцять.
Що ми з остачею завжди робимо?
Додаємо.
Додаємо. І плюс тринадцять.
Тринадцять.
А тепер перевіримо. тринадцять помножити на нуль, стань у бік, також, щоб діти бачили. Говори, ти сам говори. тринадцять помножити на нуль буде нуль.
Помножити на нуль буде нуль. Там сімнадцять.
А нуль додати тринадцять, сімнадцять, я вибачаюсь.
Буде тринадцять.
Буде тринадцять. Є тринадцять, тринадцять і тринадцять. Сідай. Ангеліна, йдемо. нуль поділити на сімдесят сім. Отут опиши. Маленьким е, вмістив. нуль поділити на сімдесят сім.
Сім. Я написала три.
сімдесят сім. Дорівнює нул. Звичайно, тобі попало дуже легеньке, але зроби перевірку. нуль дорівнює.
Ну, дорівнює
Дорівнює. Що ми робимо?
сімдесят
сім. Молодець.
помножимо на нуль.
На нуль. сімдесят сім помножити на нуль. Скільки буде?
Нуль.
нуль. А нуль дорівнює і тут теж нуль. Значить, рівність зроб... виконана правильно. Так, Таня Халова йде до дошки. Пише, е, давайте е, я витру. Так? А ви пишете собі, діліть, друзі. Бачите, бо то не поміститься у три стовпчики у нас. Так? То ви ще пишіть одне під першим стовпчиком, одне під другим стовпчиком. Підніми ручку і пиши.
А, а я всі, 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 всі.
двадцять один поділити на двадцять один. двадцять один поділити на двадцять один. Артурчик, ти вже всі приклади до кінця зробив?
Зроблю.
Да молодець. Василько теж вже всі доробив. Молодець, Васильку. Провіряй і зараз е, читай правило на сторінці чотирнадцять.
Двадцять один поділити на
двадцять один поділити на двадцять один. На двадцять один. Так, всі на дошку. Е, е, діліть одне в один стовпчик, другий в другий стовпчик. Уже другий стовпчик починає. Скільки буде, Танюша? Буде?
два на два поділити дорівнює
Ну, скільки дорівнює? Скільки разів двадцять один? двадцять одну шоколадку роздати двадцять одним дітям.
Поділити
По скільки тут шоколадок у них отримають?
двадцять одні.
По?
Двадцять один.
Ну як? двадцять одна шоколадка і двадцять одна дитина в класі.
Одні.
По скільки шоколадок вони отримують?
Одні. По дві.
Ну як по дві?
Одні. По дві.
По одній шоколадці отримують. А тепер давайте пригадаємо правило. А поділити на А завжди буде
А. Б. Б. Б.
Один.
Один.
один. Одинакове число поділити на одинакове завжди буде один. Що ви таке просте правило забули? А тепер пишемо. двадцять один дорівнює.
Можна в туалет?
Можна. двадцять один дорівнює. Помножити. Ми перевірку робимо множення. Помножити на
Один.
один. І так рахуємо. двадцять один помножити на один.
Буде двадцять один.
двадцять одну шоколадку дати одній дитині. Скільки вона отримає шоколадок?
Двадцять один.
двадцять один. двадцять один дорівнює двадцять один. Сідай, Танюша. Так, е, іди, Зорянка, три поділити на нуль. Пишемо три поділити. Ні, ні, пиши тут. три поділити на нуль. Дорівнює. А тепер увага. Увага на мене. При...
Я вже зробив.
Задачу розв'язуємо. Три цукерки дати нуль дитині.
Один. Три.
Таке можливе?
Ні. Нуль.
Хороші мої, ось це треба перекреслити і подивитися на сторінці чотирнадцять.
Перекреслюю.
На нуль ділити не можна. Як ми можемо цукерки дати, як в класі немає нікого? Отже, А ділити на нуль не можна.
Не можна.
нуль цукерок ділити для дітей можна, а на нуль дітей не можна.
Ні.
Ми маємо жменю цукерок і хочемо роздати дітям, а їх немає. Таке можливе?
Два, дітей вообще.
Неможливо. Сідай, Зорянка. І це запам'ятовуємо. Так, Іванка швиденько наступний. нуль поділити на двісті тринадцять. Оце можна. нуль поділити на двісті тринадцять. Бачимо, коли перше нуль, то ми можемо на двісті тринадцять. А коли дільник нуль, це неможливо. Бо дітей немає, кому будемо ділити?
Нікому. Ну, що буде? Нуль. Але голосно, ти так, якби ми це. Нуль дорівнює. Ну, мене одну чути, а вас не чути. Будуть казати, що ця вчителька робить на уроці, діт, сама говорить, діти не говорять. Помножити на нуль, молодець, і перевіряємо.
Буде нуль.
двісті тринадцять помножити на нуль буде нуль.
Нуль.
нуль дорівнює нуль. Сідай. Так, хто у нас ще не був? Ксенія, будь ласка, другий стовпчик. дванадцять поділити на тридцять сім. дванадцять, треба трошки більше відступити, поділити на тридцять сім. тридцять сім дорівнює. Ти не рости, не рости, не треба підростати. Ось тут писати, ось. Не треба підростати. Скільки буде? дванадцять шоколаду роздати для тридцяти семи дітей. Вистачить? То що пишемо? Нуль. І скільки дітей лише отримає шоколадки? дванадцять. Оце остача дванадцять. І робимо перевірку. Оце собі завжди переводьте е, у задачу. Завжди оце, як ми сьогодні цілий день переводили, а перевірку зроби. дванадцять дорівнює. Перевір, чи так буде, чи ні. І останнє мені скаже Таня Грикуляк. Прочитай останнє, але голосно, щоб тебе чув.
Нуль поділити на нуль дорівнює нуль.
Ви згідні?
Ні.
Чомусь діти не згідні. А що скаже Каріна?
То що правило, то що якщо
Лише правило ми говорили, що на нуль ділити не можна.
Не ділити не можна.
Хоч ми маємо нуль цукерок, і для нуль дітей ми хочемо дати, все рівно такого не може бути. нуль помножити на тридцять сім або тридцять сім на нуль і плюс дванадцять. Молодець, правильно. Сідай. Добре, мої хороші. Отже, що ми сьогодні, які правила ми сьогодні виносимо з...
Що не можна.
На нуль ділити не можна.
Не можна.
Помножити на нуль завжди нуль.
Не можна.
Число одинакове на число одинакове. сім поділити на сім буде завжди.
Сім.
Як?
Ой, нуль.
сім цукерок роздали сімом дітям. По скільки цукерок вони отримують?
Один. Один.
По одному. Та, да, дарма, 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 що я це все писала.
Ні, беріть.
А поділити на А дорівнює один. дев'яносто шість поділити на дев'яносто шість. Ангеліна, скільки буде?
Один.
один. двадцять чотири поділити на двадцять чотири. Скільки буде?
Один.
один. Ангеліна, шість поділити на шість. Скільки буде?
Один.
один. Влад, двадцять дев'ять поділити на двадцять дев'ять. Скільки буде?
Ну, один.
один. Друзі, двадцять дев'ять цукерок роздамо двадцять дев'ятьом дітям. По скільки цукерок вони отримали?
По одній.
По одній, пам'ятайте. нуль поділити на шість.
Буде до
нуль. нуль поділити на нуль.
нуль. Не можна.
Не можна. двадцять сім, Іванка, поділити на нуль. Не чую.
Нуль. Не можна.
Не можна на нуль. Ксенія, нуль поділити на шістдесят.
Не можна.
А на дошці для кого ми то вивели? нуль поділити на шістдесят.
Дорівнює
нуль. нуль. вісім, а Влад поділити на вісім.
Один.
один. Е, Зоряна, дев'ять помножити на нуль.
Нуль.
нуль. Запам'ятаєте? Ну, та давайте включіть головку і запам'ятайте. Номер тридцять один на сторінці чотирнадцять швиденько заповніть клітиночки. Номер тридцять один заповніть клітиночки. Там. І так ми провіряємо. Діти самостійно працювали. Влад читає перший приклад. А.
А помножити на нуль дорівнює нуль.
Молодець, всі згідні?
Так.
Поклали плюсик, у кого так. Ангеліна, наступний.
нуль помножити, ой, поділити на А дорівнює нуль.
Поділити. Всі згідні? Так, поклали плюсик. Васильку третій.
нуль помножити не можна.
На число дорівнює три.
Дорівнює три.
Таке можливе?
Ні.
Василько закреслив цей приклад. Хто, у кого правильно було, хто згіден з Васильком? От, молодець, сигнальну картку показала, що згідна. І, е, у кого правильно поставили плюсик. Так. Далі, е, Танюша. Грикуляк, давай. Три поділити.
Три поділити на нуль ми не
Не можемо, не бійся. Перекреслили цей приклад. Всі згідні?
Так.
Значить, поклали плюсик, хто перекреслив. Е, Ксенія.
нуль помножити на нуль дорівнює нуль.
А ще що можна було написати?
А.
Що можна ще було написати там? Яке число?
Любе.
Любе, одноцифрове, бо одна клітинка.
Я, а нічого, що я А поклала.
Можна і А покласти.
Я теж А.
Молодець, можна і А. Поклала собі плюсик, у кого було правильно. Наступний Зорянка. нуль.
Нуль.
Поділити на нуль.
Не можна.
То це Зорянка відповідає. Зорянка що зробила цей приклад? Перекреслила. Кого так поставили плюсик. Наступне е, Вадимчик. Останній стовпчик.
Ноль. Ноль помножити на нуль дорівнює А.
Ви згідні?
Помилка, то тут не
Ні, помилка.
Не можна. Постав мінус собі, бо ти помилився. Якщо вже нуль помножити, то ніяке а воно не вийде, правда? І останній Іванка.
А поділити на нуль не можна.
Не можна, перекреслили. Молодці. О, тепер я бачу, що діти зрозуміли.
У мене все правильно. У мене теж.
А подивіться, будь ласка, номер тридцять два. Каже, невідоме ділене дільник остачу треба знайти. Перший приклад читаємо разом, Артурчик. десять поділити на сімнадцять дорівнює нуль. А яка остача за мішка?
К.
А за, нам треба заміж букви десять. Закреслили К і написали зверху десять. Ось як ми провіряємо. Молодці, Каріна. Так, далі, Тоня. Z поділити
Поділити на дев'ять дорівнює нуль і остача два.
Дев'ять дорівнює нуль, остача два.
два. Остача два. То Z чому дорівнює?
Два.
два. Закреслили Z, зверху написали два. Молодці. Далі, е, е, Ангеліна.
А, а поділити на Б дорівнює дорівнює нуль.
Поділити. До... Остача три.
Три.
Де? Яке з цих буде чисел дорівнювати три, а яке буде дорівнювати?
Нуль.
нуль. Правильно, Танюшка Грикуляк. То що ми кажемо? Де? А, чому буде дорівнювати?
Три. Нуль.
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 Танюша правильно Грикуляк каже. А буде дорівнювати нуль. А Ангеліна каже, чому Б буде дорівнювати?
Три.
три. Поставили собі, закреслили нуль поділити на три. Правильно. І останнє, будь ласка, Артур.
п'ять поділити на нуль дорівнює
Нуль.
Х.
х,
Остача Y.
Y.
Ну і що ми скажемо?
Ну, де?
Замість х е, нуль.
Я вже зробила.
Ви подивилися на цей вираз?
Да. Богдана, Він неправильний.
Ви подивилися на цей? Він неправильно. Артур, ти всю роботу перекреслив. Що ми казали?
На нуль ми не
На нуль ділити не можна. Цей вираз перекреслюємо. І так додому, хороші мої, номер тридцять три. Е, вирази виконати в зошит, так як ми робили.
Ура!
Артур зловився за голову, тут побачив багато прикладів. Важкі такі приклади.
Ні, не важкі, вони легкі. Легкі.
Добре, молодці, записуємо.